Збірка анекдотів "Свекрухи, тещі і трохи сиропу". Як ввічлива невістка питає у свекрухи: "Ви сир любите?" "Ні". Дивно, така криса. А сир не любить. Моя теща хоче внуків, а я не можу їй сказати, що її дочка їх їсть як сироп від кашлю. Теща до зятя: "Зятю, відріж мені ковбаски". "Скільки вам?" "Та скільки не шкода". "Вибачте, мамо, я так тонко різати не можу". Вранці теща виходить зі своєї кімнати, проводить зятя на роботу і скаржиться: "Усю ніч комар кусав. Зранку прокинулася, а подушка в крові". Зять: "То його після вас, мамо, вирвало, напевно". Свекруха сердито до невістки: "Досить вже сидіти в інтернеті. Пішла би краще город поспапала". "Так зима ж, мамо". "Ну і що, шапку одягни".